Доброго ранку, друзі! Знову виїхали на коп на Чернігівщину. Побачимо, що зможемо тут покопати. Будемо розповідати по ходу. Холодно сьогодні <laughs> дуже, так що будемо зігріватись тим, що копати землю. Так, всім, друзі, гарних знахідок. Нам також. Так, друзі, перший сигнал. 2 копієчки. Так, якого року? Щось я погано бачу, як завжди. До реформи. Але якого року я не бачу. Треба гарно почистити більше, то тоді буде зрозуміло. Але нічого, початок непоганий. Як на мене, я завжди надіюсь на гарні знахідки. Так що ось така монеточка.
Вітаю вас, друзі. Вітаю глядачі, підписники. Вмикаюсь тоді, коли хоч щось знаходжу. І так, є перша знахідочка, вона нічого такого наче і ні, але зараз вам покажу. Можливо, це і біжуха якась. Хто знає. Ось така штука. Наче і жовтуватого кольору, а наче і червонуватого кольору. Коротше, хто зна, що воно таке. От. Може воно, може не воно. Треба буде дивитись потім. Але ходимо. Ходимо. Сьогодні у нас спроба виїзду по лугах, навмання. Можливо, звісно, заїдемо на пару місць польок, але будемо дивитись. А так, щось копається. Так, ну що, є монетоска. Зараз будемо дивитись. Копійка, мабуть, після реформи. Де там вона? Чи 2 копійки, мабуть. Ой, стан прикольний. Копійка 28-го. Ой, прилипла.
Оп. Пішли далі.
Їхали на друге місце, а побачили таку піщану, на полі піщану горку. Вирішили покопати. Ну, ось у мене сигнальчик ось така. Ось видніється. Зараз подивимося, що це. Щось незрозуміло, але по темі скіфи. От бачите, хто може підскаже мені, що в коментарях напишіть, будь ласка, що це воно таке. На кінцях ось такі, як вушка якісь. Незрозуміло.
Так, їздили ми, їздили, переїздили. Фух, покоси, городи, кераміка і не зрозуміло, чи гудзик, чи що. Мабуть, гудзик був з камінцем. От. Можливо, звісно, і не гудзик був, а може печать була і там скло було, але, на жаль, нічого немає. Ну, що ж, хоч щось ходимо.
Копаємо, друзі, ще. І такий сум мене напав. Слухайте, викопую другу таку штучку, обломок від хрестика. Перша була така, тільки там трошки з емальками. А це друга. Це б вже було два в мене хрестики. А так отакі обломочки. Це просто знахідки, які не хочеться знаходити, тому що дуже, дуже хочеться плакати <laughs> від такого. Ну, ось так. Трошки сумно.
Так, вже йшли до машини переїжджати. І ось вона. Ось вона. Тоненька, маленька монетка середньовіччя. Мабуть, Крістінка. Да. Крістінка. Супер. Приємно.
Ну що, катаємось в пошуках, в пошуках і під грушкою на лугу. Подушечка. 26-го, шкода, не 27-го. Але теж приємно. Йдемо далі. Ну що, друзі, довго ми їздили, їздили, катались. Вже їхали в сторону дома. Вирішили ми заїхати на одне малесеньке-малесеньке таке місце, от, де можуть траплятись хрестики. Ті самі омріяні, які ми шукаємо. От. І от машина он там, он там, недалеко пройшов. Ну що ж, показую. Я вже довольний. От. Показую вам. І ось він випав. Дивіться, який красунчик. Красунчик цілесенький. Цілесенький красунчик. Такий моцний, моцний. Ось такий красунчик. Просто ляля. Там всередині, можливо, якийсь малюнок є, не знаю. Терти не буду. Але супер. Не зря заїхали. Ну що ж, продовжуємо ходити. Погодка, звісно, не айс, але ходимо. Друзі, ось щось батько підняв таке по Кейріні, а що воно, поки не зрозуміло. Але щось прикольне. Ось так от. Трішки ще ходимо. Погода, звісно, блін, сніг літає.
Я вже вообще на мене подиви воно.
Да-да, та о, ноги вже які, та й в мене вже трішки.
Ага.
А ти в сапогах, ти хитрий. Ну що, пішли далі.
Не знаю, у мене вже подиви руки які червоні. Позамерзали.
То копай, копай.
Так а що я роблю? Не копаю.
<laughs> І ось такі обломи бувають.
А воно.
Чи лунничка була, чи якась підвісочка. Дуже шкода. Ех, ну що ж, ходимо. Чергова знахідка, мабуть, був браслет. Чи щось таке. Розігнуло, зігнуло. І, коротше, дуже сумна патина. Ну просто лялька. Отак.
Кажуть, ми погані, а по факту трактори херачать. Підходимо до мами, в мами перстень. Перстень, перстень знайшла.
Почекай, бо руки.
Але це не КР, слухай. Це не КР, це середньовіща.
А що це? Да? Диви, який він, он, диви.
Да, але крутий.
І тут ось диви.
Да, і патина крута.
Але слухай, це ж якийсь маленький.
Роза вітрів.
Да.
Роза вітрів.
А я вже знаходила такий чоловічий.
Круто.
Пам'ятаєш? Да, дякую.
Вітаю, да, пам'ятаю.
Ну, я.
Дуже крута знахідка теж. Приємно, що цілий.
Да. Ну, хрести, два хреста не цілі в мене.
Да. Ну все, клас, вітаю.
Дякую.
Так, ну що? От лежить така штука. Я дуже сподіваюсь, <laughs> що це не пеніцилінка. Бо сигнал був дуже гарний. Як думаєте, пеніцилінка чи ні? Пробуємо. Срібло. Срібло. Царська ручка. Ось вона. Приємно. Цікаво проби подивитись, зараз подивлюсь. Ну що ж, продовжуємо ходити, ще час є. Друзі,
Сигнал 89, він не бачив.
прикольно. А в мене, коротше, дуже такий сигнальчик був, де вона, я вже її бачив. І ви навіть теж знаєте, що це. Правда, я її зараз не помию. Зараз спробую трішки витерти, щоб ви бачили хоча б одну сторону. О! Бусина КР. Приємне срібло.
Так, друзі, вже й до машини йшли. Так ось така мені накладочка випала до браслетика. Не срібло, свинець. Але така гарненька. Так що ще покопаємо. Можливо, ще щось знайдемо. Друзі, закінчили ми вже свій коп на сьогодні. Були непогані знахідки по КР. Залишились задоволені. Правда, малувато, але нічого, вже помиємо, потім покажемо, бо мокрі, холодні, змерзли. Так що будемо їхати додому. А